Далі до подій за межами України. Увага світу сьогодні прикута до Гонконгу, де не припиняються акції протесту місцевих мешканців. На цей час ситуація напружена. Центр міста повністю блокований. Поліція погрожує демонстрантам. Активісти кажуть, що не залишать вулиці, поки не виконають їхніх вимог. Власне, чого хочуть активісти та як на це реагує влада, розкаже Олексій Чепалов.
У Гонконзі сьогодні закриті школи і банки. Транспорт працює з перебоями. Тисячі маніфестантів блокують головні магістралі. Цю акцію протесту, яка триває четвертий день, вже охрестили китайським майданом. Напередодні між мітингувальниками і правоохоронцями сталися сутички. Постраждали десятки людей.
Я була там, коли вони почали розпиляти сльозогінний газ. Ніхто з нас не бажає заподіяти шкоди. Бачите, ми використовуємо парасольки, щоб захистити себе.
Головна вимога протестувальників – демократизувати виборчу систему, зокрема провести прямі вільні вибори глави місцевої адміністрації. Пекін обіцяє надати таке право через кілька років, з умовою, що всіх кандидатів затвердить керівництво республіки. Мітингувальники вважають цю поступку влади незначною.
My friend from the news, uh, from my heart.
Зі мною мої друзі. Я просто маю бути тут. Я прийшов, аби захистити Гонконг та оголосити свої вимоги.
Yeah, everything is calling me to come here to protest Hong Kong, to tell the Hong Kong government what we need.
Ми прагнемо проведення справжніх демократичних, а не фальшивих виборів.
Чиновники закликають до спокою. Голова виконавчої влади Гонконгу Лян Дженьїн закликав демонстрантів розійтися й не заважати руху транспорту.
我哋唔想香 港亂，亦都唔希望 大家嘅正常生活受到影響。
Ми не хочемо, щоб у Гонконзі вирував хаос. Спеціальний адміністративний район сподівається на співпрацю з усіма секторами суспільства, аби відновити порядок якомога скоріше.
特區 政府希望 同社會各界共 同努力，盡快恢復 社會秩序。
Поліція ж погрожує дати активістам відсіч.
We have a very strict guideline on the use of force.
У нас дуже суворі вказівки щодо застосування сили.
Uh, so all depends on the situation.
Усе залежить від ситуації. Тому ми звертаємося до громадськості, тих, хто бере участь у цих заходах, із закликом не порушувати поліцейський кордон.
Uh, but that's why we appeal to the public, those who are involved in the public order event, not to charge the police cordon.
Стурбованість подіями у Гонконгу вже висловила Велика Британія. Євросоюз закликав сторони конфлікту якнайшвидше дійти згоди. Однак про остаточну домовленість із владою тут поки не йдеться. Навпаки, побоюються нових протистоянь. Олексій Чепалов, TVi.